В той час, коли нашу країну оточує війна, у світі триває ще одна, інша війна, і її поле бою не окопи, а надсучасні лабораторії. І ведеться вона не за територію, а за майбутнє усього людства. У центрі цієї битви дві наддержави – США та Китай. І той, хто переможе, той і диктуватиме правила. Привіт! Ви на каналі NeVODA і з вами Андрій. Професор Андрій Федоров. Сьогодні розберемося, як США і Китай змагаються за лідерство у сфері ШІ, чому мікрочіпи з Тайваню стали стратегічною зброєю і як іде боротьба за ресурси від Африки до Арктики. Влаштовуйтесь зручніше, бо ми вирушаємо в епіцентр головної битви 21 століття – війни за технології.
Are setting the hearth burning on either side.
Ще вчора штучний інтелект здавався фантастикою. Розумні роботи, безпілотні авто, дрони і цифрові помічники. Сьогодні ШІ вже не майбутнє. Це наша реальність, яка змінює світ просто зараз. Вже випущені тисячі додатків на базі штучного інтелекту. І більшість людей користуються ними щодня, але мало хто замислюється, що ШІ одночасно перетворився на поле жорсткого протистояння між наддержавами. США та Китай ведуть справжню гонку озброєнь, тільки замість ядерних боєголовок – алгоритми та нейромережі. І це вже не просто змагання за прибутки чи наукові відкриття. ШІ зараз формує нову архітектуру світової безпеки. Простіше кажучи, той самий ШІ, що генерує для вас мемчики та покращує селфі, в інших руках наводить ракети на ціль. У Сполучених Штатах штучний інтелект подолав шлях від рівня хайпу до національної стратегії не дуже швидко, але послідовно. Найяскравіший приклад – військовий чат-бот Donovan від компанії Scale AI. Завдання Донована – аналізувати масиви розвідданих і віддавати командиру одне рішення – атакувати чи відступити. За секунди він обробляє те, на що людям потрібні години. І від цього холоне кров. Машина фактично вирішує, кому жити, а кому помирати. Це не експеримент. Донован уже проходить польові випробування в армії США. Інший напрям – смарт-гарнітури для бійців. Спільно з Microsoft армія США розробляє технологію IVAS, яка в одному компактному шоломі поєднує нічне бачення, тепловізор і бойову інформацію. Уявіть, боєць бачить не просто поле бою, а позначені цілі, відстані до них, можливі загрози і маршрути відступу. Все в реальному часі. Це наче комп'ютерна гра Call of Duty, але без запасних життів. Та Пентагон вже пішов далі. У 2022 році оборонне агентство DARPA здійснило те, що раніше здавалось неможливим. Підняло в небо безпілотний гелікоптер Black Hawk. Десятитонний бойовий вертоліт злетів, виконав складні маневри і приземлився без жодного втручання людини. Це означає, що бойові машини вже завтра зможуть діяти повністю автономно, без ризику для пілотів і з вищою ефективністю. Це рятує життя військових. Але пам'ятаєте «Термінатор»? Те, що колись було просто голлівудською вигадкою, на наших очах перетворюється на військовий документальний фільм.
I'll be back.
Отже, США ставлять на технології та розумні машини, що допомагають солдатам діяти ефективніше. Але що відбувається на іншому березі Тихого океану? Там стратегія трохи інша. Якщо Америка створює розумні ракети, то Китай будує розумні кайдани. Пекін перетворив штучний інтелект на всеохопну систему контролю за майже 1,5 мільярдами власних громадян і потужну зброю впливу на весь зовнішній світ. Наочний приклад – додаток Zhi Xiaobao від технологічного гіганта Ant Group, частини імперії Alibaba. Цей невинний помічник не просто допомагає купити квитки чи оплатити комуналку. За цифровим фасадом ховається ідеальна машина для стеження. Кожен клік, кожен запит, кожне місце, де ви побували, все потрапляє в бази даних китайської влади. Приватність людини розчиняється без сліду в цифровому океані даних. Це лише початок. Китай побудував найдосконалішу систему цифрового контролю в історії. Від камер, що за секунду ідентифікують, хто ти такий, до соціального рейтингу, який вирішує вашу долю. Що вже говорити про TikTok, цифрового троянця, який встановлений на мільярді смартфонів. Без демократичних гальм, законів про приватність, незалежних судів і вільних ЗМІ Пекін перетворив технології на паноптикум 21 століття, що стежить не лише за китайцями, але й за нами з вами. Американські спецслужби б'ють на сполох. Китайський ШІ вже навчився знаходити найменші вразливості в західних системах кібербезпеки. Він може проникати в закриті мережі, відстежувати пересування високопосадовців і збирати дані через ваші улюблені додатки. AliExpress, TikTok, Temu – всі вони перетворились на цифрових шпигунів, що сидять у вашій кишені і передають інформацію до Пекіна. Але найбільший технологічний прорив Китаю стався зовсім не в області стеження. Китайським вченим вдалося створити дещо по-справжньому лякаюче – алгоритм, що передбачає майбутнє. Точніше, передбачає траєкторію гіперзвукових ракет із приголомшливою точністю. Уже за 15 секунд після запуску ракети алгоритм точно знає, куди вона прямує. Це дає військовим 3 хвилини на реакцію. Звучить як мить? У повсякденному житті – так. Але у світі, де гіперзвукові ракети летять зі швидкістю понад 10 махів, це більше 12 тисяч кілометрів на годину, 3 хвилини можуть стати різницею між життям і смертю мільйонів. Це зброя, яка здатна зробити навіть найсучаснішу систему ПРО майже безсилою. Але варто сказати, що точність та практичне впровадження цієї розробки поки не підтверджені. І тут ми підходимо до найцікавішого – кардинальної різниці підходів двох наддержав. США роблять ставку на інновації через свободу, відкриті дослідницькі публікації, конкуренція приватних компаній, співпраця між університетами і бізнесом. Китай же обрав протилежний шлях – тотальний контроль та централізацію. Жодних незалежних компаній, Жодної приватної ініціативи без погодження комуністичної партії, жодного витоку технологій за межі країни. Але з 22-го року глобальна технологічна мапа різко змінилась. Несподівано для всіх Україна опинилась в епіцентрі військових інновацій та стала світовою лабораторією бойового ШІ і дронів. Як кажуть, війна найжорсткіший, але найефективніший прискорювач технологій. Те, що ми бачимо у відкритих джерелах, лише мізерна частка. Справжні інновації розробляються в таємних лабораторіях і одразу випробовуються в реальних бойових умовах. Українські розробники створили унікальні системи ШІ для розвідки, наведення дронів і аналізу поля бою. І весь світ, включно з США та Китаєм, уважно стежить за нашим досвідом і запозичує технології. І якщо сьогодні ми обговорюємо автономні бойові машини та розумні прицільні системи, то вже через 5-7 років ми говоритимемо про щось набагато більше – штучний інтелект, який змінить саму суть людства. Ключове питання, яке має хвилювати кожного – хто першим створить загальний штучний інтелект? Систему, яка здатна не просто аналізувати дані, а мислити стратегічно, навчатися самостійно і діяти без людського контролю. Це буде переломний момент в історії, рівнозначний винайденню вогню чи писемності. День, коли технології або вийдуть з-під нашого контролю і знищать нас, або піднімуть нашу цивілізацію на неймовірний рівень розвитку. І зараз ставки в цій гонці вищі, ніж будь-коли.
Are setting the hearth burning on either side.
Якщо штучний інтелект, то мозок цивілізації, то мікрочіпи, то її серце. Без них мертві всі пристрої, від вашого смартфона до системи ядерного стримування. За ці крихітні пластинки кремнію точиться найзапекліша битва сучасності. Це не просто економіка, це боротьба за тотальний контроль. Хто володіє виробництвом чіпів, той контролює цифровий пульс всієї планети. У центрі цієї технологічної бурі невеличкий острів розміром з Чернігівську область – Тайвань. Всього за кілька десятиліть він перетворився з економічного аутсайдера на справжнього титану світової електроніки. Головна перлина Тайваню – компанія TSMC. Ця назва мало відома пересічним людям, але саме ця фірма виробляє понад 90% найсучасніших чіпів на планеті. Без її мікросхем не запрацює жоден iPhone, процесор AMD чи надпотужна відеокарта Nvidia. Навіть Пентагон стоїть у черзі за тайванськими чіпами для своїх надсекретних систем. Як маленький Тайвань зміг стати незамінним для всієї планети? Це не випадковість, а результат геніальної стратегії. Три ключові фактори: десятиліття масштабних інвестицій в освіту та науку, ідеальні умови для бізнесу та іноземного капіталу і, головне, магніт для кращих інженерних мізків з усієї Азії. Створення сучасного мікрочіпа – це як космічна програма в мініатюрі. Уявіть собі, для надчистих приміщень потрібно повітря в мільйони разів чистіше, ніж в операційній.
Точність вимірюється атомами, а вартість одного заводу 20 мільярдів доларів. Жодна країна не може просто взяти і відтворити таку індустрію. Для цього потрібні десятиліття, гігантські інвестиції і доступ до унікального обладнання. Саме тому інші країни не змогли так швидко розвинути власне виробництво мікрочіпів. Це потребує часу, значних інвестицій та кваліфікованих кадрів. Тайвань же завдяки своїй стратегії та наполегливій праці зміг стати лідером у цій галузі. І це одна з головних причин, чому Сполучені Штати так рішуче захищають Тайвань на міжнародній арені. Щоб ви зрозуміли масштаб складності, сучасні мікрочіпи створюються на рівні 3 нанометрів. Це в 30 тисяч разів тонше за людську волосину. Уявіть, що ви намагаєтесь намалювати картину, де один мазок – це атом. Навіть невидима для ока пилинка на такому виробництві подібна до астероїда, що знищує цілу партію мікросхем. І це ще не все. Одна машина для виробництва таких чіпів коштує як флагманський винищувач – понад 150 мільйонів доларів. А через шалений темп технологічного прогресу все це обладнання застаріває вже за 3-5 років. Тайвань постійно біжить у цій безкінечній гонці, інвестуючи мільярди, щоб залишатись поперед всієї планети. Мало хто знає, але у радянські часи Україна мала потужності з випуску мікросхем. У Києві працював завод «Квазар» – підприємство, що виробляло мікросхеми світового рівня для космічних, військових та цивільних потреб. Ми були серед технологічної еліти. Але потім настали 90-ті. Виробництво занепало, обладнання розпродали, а фахівці виїхали за кордон. Чи можемо ми відродити цю індустрію? Чи є шанс в Україні повернутися до вищої ліги мікроелектроніки? Це питання на мільярд доларів. І колись ми обов'язково присвятимо цьому окремий випуск. А поки що вернімося до глобальної битви за мікрочіпи. Факт залишається фактом. Хто контролює виробництво мікрочіпів, той контролює технологічне майбутнє всієї планети. І ця боротьба переходить з економічної площини у справжню війну. Китай відчайдушно намагається вирватися з тайванської пастки і побудувати власну індустрію чіпів. Але США завдали превентивного удару. У 2022 році Вашингтон запровадив найжорсткіші в історії обмеження на експорт технологій до Китаю. Головною мішенню стала Nvidia, творець найпотужніших графічних процесорів, без яких неможливо тренувати сучасні моделі штучного інтелекту. Ті самі зелені відеокарти, які є майже в кожному ігровому комп'ютері, раптом перетворилися на геополітичну зброю світового значення. Nvidia змушена була обмежити постачання своїх передових чіпів до Китаю. У відповідь Китай почав інвестувати мільярди в розвиток власної напівпровідникової індустрії. Але поки що відставання від США та інших союзників залишається величезним, як за технологією, так і за точністю виробництва. І тут на шахівницю виходить несподіваний гравець – маленькі Нідерланди. У цій країні тюльпанів і вітряків розташована компанія ASML, творець найскладніших машин, коли-небудь створених людством.
Ці велетенські установки розміром з автобус, ціною в чверть мільярда доларів кожна, єдині у світі здатні виготовляти найсучасніші мікрочіпи. Вони використовують промені екстремального ультрафіолету, які тонші за атоми, щоб випалювати ланцюги мікросхем. І США переконали Нідерланди повністю заблокувати продаж цих машин Китаю. Це все одно, що перекрити кисень технологічній машині Пекіна. Навіть якщо Китай збудує сотні фабрик вартістю трильйони юанів, без голландських машин ASML вони будуть просто порожніми коробками. І так мікросхеми стали новою нафтою 21 століття, але на відміну від нафти, яка просто дає енергію, чіпи дають владу. Тотальну владу над цифровим світом. Саме тому Пекін нарощує військову міць навколо Тайваню, а Вашингтон кидає на стіл геополітичної гри найбільші козирі. У 2022 році в США ухвалили історичний CHIPS Act – план порятунку американської мікроелектроніки вартістю 50 мільярдів доларів. Intel вже будує колосальні заводи в Аризоні та Огайо. А через загрозу нових мит адміністрації Трампа навіть тайванська TSMC змушена перенести частину виробництва на американську територію. Світ перекроюється просто зараз, і ставки в цій грі – майбутнє глобальної економіки. Але це більше, ніж просто економічне протистояння. На горизонті майорить справжня військова загроза – вторгнення Китаю на Тайвань. І ця загроза стає реальнішою з кожним днем. Якщо Народно-визвольна армія Китаю захопить Тайвань, Пекін отримає не просто острів, він заволодіє короною технологічного світу. Це буде рівносильно тому, як якби одна країна захопила всі нафтові родовища світу. Саме тому США поспіхом переносять критичні технології на свою територію. Це не економічний маневр, це підготовка до можливого глобального зіткнення, якого світ не бачив з часів холодної війни. Є одна критична проблема. Збудувати завод за 20 мільярдів – це лише половина справи. Потрібно ще знайти тисячі висококласних інженерів, яких у США просто немає. Потрібні десятки років накопиченого досвіду, яких не купиш ні за які гроші. Потрібні бездоганні ланцюги постачання хімікатів, газів і матеріалів, які неможливо створити за один день. Реальність така: крихітний мікрочіп перетворився на надпотужну геополітичну зброю, здатну вирішувати долю цілих імперій. І разом з ними долю кожного з нас. І це ще не все, бо на поле битви виходять квантові комп'ютери та рідкісні метали, і накал відносин між країнами зростає. Але про це у другій частині нашого випуску. Ставте вподобайку і готуйтесь, буде гаряче.